Другий день табору Національного українського молодіжного об'єднання для учасників розпочався із дослідження питання, що таке молодіжна політика. Серед них Микола Черногоров. Хлопець розповів, яку роботу виконували у групах.
Зараз ми робили активність, пов'язану з дослідженням молодіжної політики, про те, в чому різниця між молодіжною політикою, молодіжним дослідженням та іншими елементами цієї структури, щоб поглибити знання, щоб дізнатися, в чому різниця цих елементів, ну і попрацювати в команді з іншою молоддю. Зараз доволі якась зв'язки між організаціями розрізнені, тому ми потребуємо більш поглибленого зв'язку з іншими організаціями для побудови партнерств, якихось додаткових заходів і впровадження їх на місцях.
До табору доєдналася Тетяна Нікора. Дівчина розповідає, приїхала із Білгород-Дністровська, де є членкиною молодіжної ради.
Наскільки я знаю, в нашому таборуванні буде така тема, як створення і організація громадських молодіжних організацій. Тобто це покроково, що ми маємо зробити, можливо, якось на рівні адвокації і тому подібне. Я хочу організувати громадську молодіжну організацію у себе в місті. Я до цього йду. Вже почала такі напрацьовувати кроки, подалась на один проект, де моєю ідеєю є створення громадської молодіжної організації саме в мене в місті. Вона буде спрямована на розвиток потенціалу молоді, а також на Erasmus проекти, на пошук європейських можливостей для молоді.
Сформували велике коло і запустили нашу гривню по колу. Але для чого саме ця вправа була? Щоб більше покомандотворити людей між собою. Це у нас в кругах називається як енерджайзер, щоб люди трошки вивільнилися, трошки перевели свій напрям уваги на більш такий спокійний, щоб вони вже налаштувалися на наступний блок програми, більш такий цікавий знайомство з громадськими організаціями, які до нас приїхали в гості.
У таборі взяли участь 37 осіб з 13 громад Одеської області віком від 16 до 25 років, розповідає комунікаційниця Одеської регіональної команди «НУМО» Анастасія Морар.
У нас кожен день це різна тематика, тема дня. Наприклад, сьогодні це другий день і тема «Молодіжна рада». Вони грають там, це симуляційна гра, де вони дізнаються, як працює молодіжна рада, як вони повинні комунікувати з владою. Далі це також завтра буде тема громадські організації, також ця тема буде молодіжні центри і простори. От, а також у нас через весь табір пронизується тема це цінності Національного українського молодіжного об'єднання. Це те, на чому може формуватися спільнота і коаліція в Одеській області.
Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.